15 жовтня 2023 року. Приниження галюцинаціями дійшло до ницих речей, які, як виявилося, голоси можуть викликати в людей, чий розум і мозок вони поступово все сильніше контролюють, чим довше ти з ними живеш. Не знаю як, але лише по Харкову таких людей підконтрольних голосам повно, тому я не розумію, як інші з ними можуть жити у злагоді. Найімовірніше, цих людей голоси не принижують, і вони з радістю беруть участь у знущанні над іншими, виконуючи вказівки, бо всіх, у кого злі голоси, або вбивають, або ті постійно лікуються в психіатричних закладах. Відповідно, людей, яких голоси беруть під контроль, знаходять через ворожок, через кодувальників на вулицях, через голосовий чат на вишках, в магазинах чи інших установах. Невідомо як саме мій внутрішній голос чують люди з підключеними голосами на вулиці, де б я не був. Я щось говорю подумки, а ті, хто таємно співпрацює з голосами, це чують і реагують. Є й просто підставні люди, яким спецслужби дають вказівки створювати ефект переслідування і загрози, бо ведеться повна розробка людини, яку хочуть довести до самогубства. Вони контролюють мої телефони, інтернет, розмови, дії, аж до того, що підсовують жінок. Одна жінка мого віку, судячи з усього, живе в будинку поруч, бо з'явилась у парку біля мого дому, у домашньому одязі, знаючи з голосів своїх і моїх, що я мав з нею перетнутися саме в тому місці. Її голоси запропонували мені оральний секс, і коли я подумки відповів, вона одразу зреагувала виразом обличчя. Значить, мою відповідь вона почула не у своїй голові, а через той же механізм зовнішнього озвучення, що використовують голоси. Це якийсь новий тип знайомств, але від нього нудить, бо жінки, підконтрольні голосам, у тому числі і моя колишня дружина, діють за їх вказівками. За 10 років адських тортур злими голосами моє життя повністю зруйноване. Зараз вони нібито переживають за моє здоров'я. Сарказм, бо насправді хочуть моєї смерті. Бо я свідомо відмовився від сексу, знаючи, що мене постійно відстежують. За мною їздять машини, ходять людини, мене чекають в усіх місцях, куди б я не пішов. Голос, що практично вижив мене з мого власного розуму, повністю контролює мої думки і знає наперед, куди я прямую, що роблю і що планую. Найгірше, що так званий таємний уряд, про який писав Клімов ще 15 років тому, якраз коли я читав ці книжки, задумала цю розправу. Саме Клімов написав правду про те, що коїться у світі. Людей заводять у кабалу, систему підпорядкування голосам і тим, хто має владу. Ці голоси знають усе, що ти думаєш, мрієш, плануєш, на що здатен, а на що ні. Я зламав собі життя, коли пішов працювати в банк, бо там грають в ігри Люцифера, як і в інших структурах. Люди виконують волю голосів під страхом, шантажем чи обіцянками, знати чужі секрети, щоб потім цим маніпулювати. Я в ці ігри не був посвячений, мабуть, тому що це Таємна організація. На 10-му році катувань з боку голосів за підтримки підконтрольних їм людей, колишньої дружини і її коханця, мого колишнього роботодавця, екс-СБУшника, виявилося, що той неодноразово зустрічався з нею та веде цілу мережу таких людей у місті. Вони займаються переслідуванням, доводять до самогубства. За допомогою голосів людину легко ввести в оману, зламати волю, нав'язати вигідні дії, від участі в злочинах до вбивства. Виною завжди виставляється жертва. Я був проклятий цими голосами на вічне гадання на себе самого. Що б я не робив, голоси не припиняють говорити в голові. Я був проклятий цими голосами на вічне гадання на себе самого. Що б я не робив, голоси не припиняють говорити в голові. І вже давно я б не жив це принизливе життя, бо знав, що мене фотографують, записують приниження голосів і сміються. До війни я мовчав, мріяв про смерть, вважав це своєю таємницею, а під час війни голоси відкрили карти і виявилось, що 10 років мене чули інші. Жиди, як я тепер розумію, кодують людей не лише технічно, але й через голоси знають думки, дії, плани людини. Я все це зрозумів, відмовившись від будь-якого спілкування. Але колишній роботодавець, директор агентства, де я працював, все одно передавав підлеглим мої розмови, телефонні дзвінки, навіть особисте життя. Його син, не соромлячись, дивився в офісі відео, як я займався сексом з колишньою дружиною у себе вдома. Ось до яких принижень опускаються ці істоти, які живляться енергією страждань гавахам. Я жив лише заради дитини, але зараз думаю, що краще було б померти одразу. В інтернеті багато історій, подібних до моєї, нестерпні страждання, і я теж більш не можу це витримувати. Мама, донька, рідні, ви ні в чому не винні. Голоси намагаються вселити провину, але насправді всі жахи творять самі голоси з допомогою підконтрольних людей. Ці рядки читають і ті, хто все це організував. За 10 років мене зламали, і тепер лише чекають, коли я знову зірвуся, щоб показати усім, що я божевільний. Я це розумію, тому не роблю різких рухів. Але голоси тримають мене в зомбованому стані всі 600 днів війни, змушуючи переживати нелюдські муки, і це не припиниться до смерті. Хтось скаже божевільний, але як тільки ви стикнетесь з голосами, згадайте, краще знати, що вони є, ніж бути їх маріонеткою. Вони контролюють всіх, прямо або опосередковано, через підконтрольних людей. Навіть ті, хто цього не усвідомлює, можуть бути маніпульовані ними. Найголовніше – це те, що голоси вмикаються штучно. Це не хвороба, це підключення. Через замовлення, ворожку, контакти з носієм створюються контракти. Далі голоси починають діяти без вашої згоди. Люди бояться лише одного, що хтось дізнається їхні справжні думки, але голоси знають усе і ведуть життя людини від початку до кінця.
Коли людина залишається одна, без емоцій, без підтримки, вони починають діяти. І немає вороття. Життя стає пеклом, голоси ведуть до самогубства. Якщо у вас почались злі голоси, я скажу страшну річ: жити вже не варто, бо це тортури, які знищують волю, тіло, душу. Я писав це як ще одне пояснення того, чому я більше не міг жити. Без голосів це інша справа, але з ними мозок не здатен думати по-своєму, все оцінюється голосами, і в Харкові таких людей тисячі. Ці люди щодня кодують моє завтра, створюють події, що не є моєю долею, а вигаданим шляхом того, хто гадає ворога роду людського. Це, очевидно, чорна магія. Вони створюють ефект надприродного, щоб заманити в юдейську кабалу, систему рабства. При цьому Біблія каже, що все це від дьявола, кабала – це сатанізм, це страх, шантаж, рабство. Потрапивши в таку організацію, шансів у простої людини немає. Я точно знаю, що це збочені ігри Люцифера. Він знущається з людей, знову і знову створюючи цикли катастроф, як було за гріх Содома. Його спокуса – це пастка, і тільки віруючі люди можуть вистояти. Бо в підсумку чоловіків змушують вбивати, жінок підкладатися, знищуючи все святе. Те, що голоси можуть довести до вбивства, це відомо завжди. Літні події 2023 року в Харкові підтвердження: Люцифер вселився людиною, і вона вбила рідних. А я бачу, як навіть бабусі та дідусі поводяться так, ніби чують мій внутрішній голос. Бо коли я мовчу, голоси кажуть прокльони, які згодом справджуються. А справджуються тому, що підконтрольні люди це чують, записують і допомагають голосам усе реалізувати. Я звичайна людина, яка не змогла впоратись. Те, що я пережив, може зрозуміти лише 1% людства. Пробачте мені, рідні, за мою слабкість. Я пишу вам про голоси, бо знаю, вони можуть увімкнутися у будь-кого, а спецслужби допомагають загнати людину в глухий кут. Єдиний порятунок – публічність. Говоріть вголос усе, що з вами відбувається. Можливо, ці слова врятують комусь життя. Людина не ламається одразу, але зламаний більше не живе. А голоси руйнують усе. А потім у змученої людини відбирають житло, гроші, і вона гине на вулиці або в психлікарні. Це очікує мене. Чекати цього я не стану.